Буквально днями вийшла книга двох американських журналістів, і ці журналісти досліджували колишнього президента Байдена. З цієї книги випливає, ну, такі, такі речі, як, наприклад, те, що він був просто абсолютно хворою людиною. Ментально, фізично, як завгодно можна перераховувати. Він все на світі забував, він все на світі не пам'ятав, він втрачав логіку викладення. Навколо були цілий, цілий штат людей, які редагували його інтерв'ю, щоб воно якось виглядало, і відеоінтерв'ю, і писане інтерв'ю, ну, тобто для газети паперової і так далі. Ну, наприклад, як знаменита людина, це, це прізвище вам, я думаю, скаже, що ви знаєте його, це Клуні, актор американський, знаменитий. Вони знайомі з Байденом багато-багато-багато років, і коли він до нього підійшов, то Байден просто його не впізнав. І це тоді всі замислилися, що а що робити. І е, всі люди, які давали інтерв'ю цим двом журналістам, вони насправді давали інтерв'ю здебільшого після того, як вже Байден відмовився балотуватися на другий термін. А відмовився він через те, ну як тепер стало зрозуміло, що він був абсолютно хворою людиною. Обговорювались в Білому домі навіть, щоб йому дали оце крісло на колесах таких, щоб він, значить, їздив на, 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 на ньому. Потім сказали, ну це ж люди тоді точно не перевиберуть. Треба щось робити. Своїх найближчих радників, з якими він розмовляв кожен день, він забував просто, як звуть, і називав інше прізвище, плутав Зеленського з Путіним, плутав Камалу Харріс з Трампом. Коротше, це був просто жах, це пекло було таке.